Брати і сестри, прочитаємо Боже Слово. Записано воно у першому післанні апостола Павла до Тимофія, перший розділ із 15 вірша. Вірне це слово і всякого прийняття гідне, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Амінь. Займайте місця. Благословенний Господь Ісус Христос, який прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних, із яких перший то я. Читаючи тексти Святого Письма, післання апостола Павла, ми бачимо, як апостол Павло піднімає питання якраз того, що Ісус Христос являється Спасителем світу. Я думаю, що сьогодні, дивлячись на те, що відбувається в світі, і протягом 2000 років до цього часу, ми можемо переконатися в тому, що справді не було і немає іншого імені під небом, яким би могла людина спастися, як тільки іменем нашого Господа Ісуса Христа. Так багато всього відбувається у світі, так багато відбувається в житті кожної людини на землі, але тоді, коли людина приходить до Господа, Господь благословляє і, найголовніше, спасає. Я хотів би сьогодні зупинитися на цьому тексті, який ми прочитали, перший розділ, 15 вірш, і зупинитися на чотирьох таких думках, або виділити чотири думки із цього тексту. Перше, що ми читаємо, що можна зауважити в цьому вірші, апостол Павло каже, вірне це слово. Взагалі, у післаннях Павла до Тимофія ми знаходимо принаймні 4 рази, можливо, є більше, але я знайшов 4 рази якраз ось цей текст, це тільки у першому післанні. Ось це слово, яке він каже, вірне це слово. Ми про це можемо прочитати 1 Тимофія 3.1. Ми можемо прочитати це також у 4 розділі 9 вірш, у другому післанні, другий розділ, 11 вірш, і ось тут, у першому розділі, 15 вірш, де апостол Павло каже, вірне це слово.
Якщо це слово вірне, то це слово істини, це слово правдиве. І на нього потрібно звернути увагу. Пам'ятаєте, як Ісус Христос, коли Він хотів акцентувати увагу людей на якійсь істині, Він казав: «По правді, по правді кажу вам». Це говорилося про те, що потрібно зауважити, потрібно приділити увагу цьому слову. Але в першу чергу це було сказано про те, що це слово вірне, це слово істини, тобто це слово, яке йде від самого Бога. Сьогодні у світі багато неправди. Сьогодні у світі багато брехні. Про сатану написано, що він є батьком усякої неправди. І ті, хто служить йому, вони є діти якраз диявола, неправди і таке інше. Коли почалася війна, до нас приїздив також один із братів, сьогодні в нас є також із Франції. Я почув вперше, хоча це не було його якби таке вислів, але цей вислів я почув вперше, коли він сказав з кафедри, що перша жертва війни – це правда. Тобто, коли починається війна, то правда, вона йде в жертву. Чому? Тому що говорять дуже і дуже багато неправди. Але останнім часом не тільки війна, але взагалі ми бачимо, як багато неправди в народі, серед людей, в інформації, в новинах і таке інше. Звичайно, ми розуміємо і знаємо, хто цими людьми керує. Ось той батько, який є батьком усілякої неправди, тобто сатана. Але на відміну від всього того, що є, або як контраст того, що є у цьому світі, в народах, апостол Павло каже, вірне це слово, правдиве це слово, істинне це слово. Друга думка, яку можна виділити в цьому тексті, Павло каже, вірне це слово і всякого прийняття воно гідне. Що це означає? Це означає, що якщо це слово вірне, якщо це істинне, то, як я вже говорив, потрібно взяти це до уваги, потрібно взяти його до виконання.
Якщо ви працюєте на фабриці, заводі, якщо ви працюєте на підприємстві, то слово того, хто є над вами начальником, директором, майстром, звичайно, воно є вагоме і воно має якесь значення для вас. Якщо він сказав, іди і зроби те чи інше, це слово, воно вірне і прийняття всякого гідне. Тобто ви повинні піти, ви повинні зробити ту справу, про яку говорить вам ваш начальник. Пам'ятаю, як Мойсей у своїх книгах П'ятикнижжі неодноразово повторює таке слово або таке словосполучення. І зробив Мойсей все так, як сказав йому Бог. Що це означає? Що в першу чергу Мойсей почув це слово, яке було від самого Бога. І так, як воно було вірне, так, як воно було істинне і авторитетне, адже це слово самого Бога, то воно було гідне всякого прийняття, тобто воно повинно бути прийняте до виконання. І Мойсей зробив все так, як сказав йому Бог. Коли я читаю ось історію якраз П'ятикнижжя ізраїльського народу, і коли я читаю, як Мойсей все робив так, як сказав йому Бог, я просто поражаюся. 40 днів і 40 ночей, будучи ось там перед Божим лицем, Господь йому говорив, він нічого не записував. Тільки ті скрижалі, які були записані вже самим пальцем Божим, були дані. Але Господь дав йому ось цю пам'ять, настільки хорошу, що він вже коли зійшов, там записав і виконав. Виконав все те, що сказав йому Бог, і нічого не впустив із того, що було сказано Богом. Вірне це слово, і всякого прийняття воно достойне або гідне. Давид одного разу сказав так: один раз сказав мені Бог, і двічі я почув, що сила у Бога. Справді, коли Бог говорить, ми чуємо розумом, ми чуємо серцем, і це слово, воно насправді гідне до того, щоб його виконувати. Тому Павло і говорить, вірне це слово і всякого прийняття достойне. Але найголовніша думка, до чого веде нас апостол Павло в цьому тексті, він говорить найголовніше. Вірне це слово і всякого прийняття гідне. Для чого? Для того, щоб показати, що Христос Ісус прийшов у цей світ, щоби спасти грішних. Я сьогодні хотів би якраз також показати нам Ісуса Христа, який прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних. Це центр всього цього вірша, кульмінація тих думок, яка згуртована в цьому такому короткому вірші. Христос прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних. Вірне слово і гідне до прийняття, щоб ми зрозуміли, що Спасителем світу є Ісус Христос. Якщо би люди прийшли до Ісуса Христа, то, звичайно, всіх проблем, які сьогодні людина сама створила, їх би не було. Якщо би навіть в проблемах люди прийшли до Господа, то немає таких вузлів, яких би Христос не розв'язав. Тому що Він і тільки Він здатний сьогодні дати мир як в нашій державі, а також по всьому світу. Він і тільки Він може дати мир в вашій сім'ї. Він може дати в суспільстві злагоду. Він може вирішити будь-які економічні, політичні чи будь-інші які проблеми чи питання. Христос, тільки Христос Спасителем світу являється. Але виникає питання, від чого Ісус спасає? Відповідь на це запитання ми можемо знайти у післанні Павла до римлян. Післання Павла до римлян, 5 розділ із 9 вірша. Написано: «Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдалися або виправдані». Це означає, що є гнів Божий. За гнівом Божим йде суд Божий. За судом Божим йде вирок Божий. За вироком Божим йде гієна огняна, куди людина піде, тому що гнів в першу чергу був направлений на людину, тому що вона є грішна. Тому то і Павло каже, гідне слово і всякого прийняття воно гідне, що Христос прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних. Виявляється, що найбільша загроза для всього людства – це не будь-які пандемії, це не будь-які війни світові, перші, другі, треті чи ще інші. Найбільша загроза для всього людства – це гієна огняна, це вирок, який пролунає з уст самого Господа Ісуса Христа: «Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний».
Але Павло каже, є ось той момент, коли можна уникнути ось цього присуду, коли можна уникнути ось цього місця, яке приготовлено для диявола, не для людини і ангелів його. Але людина самотужки або сама, вона хоче чи бере ось такий вибір розділити участь диявола якраз у цьому місці. Але Христос прийшов для того, щоб знайти і спасти тих, хто гине. Грішників від вічної загибелі, від суду, від гієни огняної. Ісус Христос – Спаситель світу. Сьогодні ми маємо ці видимі знаки. І сьогодні ми прославляємо Господа Ісуса Христа, що Христос прийшов за те, що Христос прийшов у цей світ. Бог не є суровим, хоча Він і є таким, чи злим, і Він посилає людину туди, в це озеро огняне. Зовсім ні. Бог є любов. Написано не тільки тут, або не тільки тут, але скрізь, де ми бачимо, є ось це гасло всього християнства – Бог є любов. І тому, що Він є любов, Він післав у цей світ Сина свого Ісуса Христа, для того, щоб Він зійшов на хрест, на Голгофу, постраждав, помер, але і також воскрес. І ми очікуємо Його другого приходу. Ми читаємо, що при народженні Ісуса Христа, коли тільки ангел Гавриїл прийшов і звістив Марії про те, що має народитися від неї син, він каже, і ти даш йому ім'я Ісус. 1:21 Матфія. Бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Слово Ісус, воно так і визначає або перекладається як Спаситель. Це той, хто спасає, і ти даш йому імення Ісус, бо Він спасе людей своїх від їхніх гріхів. Чому своїх? Тому що ті, хто повірять в Нього, вони будуть мати вічне життя. А ті, хто залишаться поза цією благодаттю, не хочуть відкрити серце своє для Господа, для Ісуса, вони так і підуть і будуть в цьому місці, де плач і скрежет зубів. Ми читаємо, як у Євангелії від Луки, 19 розділ, як Ісус Христос прийшов у дім Закхея. Цікава історія, цікавий випадок. І ось тоді в цій гостині, коли він там був, і коли зрозумів Закхей, в якому стані він знаходиться, між іншим, митар, митник, сьогодні дуже багато про це говорять в нашій державі.
Але ось цей митник, цей митар, цей таможенник, він зрозумів, що він робив дуже і дуже багато зла. Брав, робив і таке інше. І коли дійшло до нього, він каже: Господи, половину маєтка свого віддам, якщо би наші корупціонери це все віддали. Тих, кого я зробив щось погане, вчетверо віддам. І тоді, коли він ось так покаявся перед Богом, що каже Ісус? Син людський, сьогодні прийшло спасіння для дому цього, але каже, Син людський прийшов для того, щоб знайти і спасти те, що загинуло. Христос спасає не тільки весь світ, тому що це для нас, можливо, абстрактне таке якесь уявлення. Але Він спасає кожного, Він спас мене, Він може спасти вас, Він спас вас, хто вже є членом живої Христової Церкви, хто є дитиною Божою, хто ще не прийшов до Ісуса Христа, Він може і вас спасти. Христос також говорив про це і учням, про те, що Син людський прийшов не погубити, а спасти. Пам'ятаєте, в 9 розділі, то також Євангелії від Луки, 56 вірш, перед цим ось вони йшли в Єрусалим через Самарійське село. Це село не прийняло Ісуса Христа, вони хотіли там заночувати. І ось сини Громові, Яків, Іван каже: Господи, давай ми спалимо ось це село. Чого ж вони такі негостинні? Він каже: ви не знаєте, якого ви духа. Син людський не прийшов палити, губити, але він прийшов для того, щоб спасти. Насправді, Христос прийшов для того, щоб спасати. Ціль приходу Ісуса Христа на цю землю – це спасти людей від вічної загибелі. Тому то не дарма ми читаємо в Дії святих апостолів, що немає іншого імені під небом, яким би могла людина спастися, як тільки іменем нашого Господа Ісуса Христа, Дії 4:12. Це говорить про те, що немає іншого імені. І хоч сьогодні багато релігій, і хоч сьогодні багато тих, хто беруть на себе ось таку місію, але це не так, і це неправда, і це не є істиною. Вірне слово або правдиве слово і гідне всякого прийняття, що якраз Христос і тільки Христос прийшов у цей світ, щоби спасти тих, хто загинув.
Хто грішний, хто в гріхах, але хто кається перед Ним. І одного разу Іван Хреститель, коли побачив, як до нього йде Ісус Христос на берег річки Йордан, він підняв свою руку і сказав: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу». Друже, Він може взяти і твій гріх. 2000 років тому назад Він пролив за тебе свою святу пречисту кров. І ця кров Ісуса Христа сьогодні омиває кожного від будь-якого гріха. Немає такого гріха, який би Христос не простив. Потрібно тільки одне – повірити. Адже якщо ти не віриш, адже якщо ти не хочеш, то, звичайно, Христос силувати не буде. Адже ми створені по образу і подобі Божої, і це означає, що Господь вклав в нас ось цей свободу цього вибору. І сьогодні ми по власній волі ми можемо робити те чи інше, але, звичайно, повинні відповідати. І остання думка, яка закладена в цьому вірші, Павло говорить в кінці цього вірша ось так: із яких перший, то я, тобто, що Христос Ісус прийшов у цей світ спасти грішних, із яких перший, то я. Я не знаю, чому Павло називає себе першим грішником. Кожний із нас наввипередки би сказали, та я більш грішніший, та я більш грішніший. Можливо, навіть би зробили ось таку, я знаю, змагання, хто більше грішний із нас. Але як би там не було, якраз апостол Павло, він говорить про те, що він більший або перший із грішних. Взагалі-то людина схильна навпаки вигороджувати себе, виправдовувати себе і так далі. Подивіться на себе, якщо ви зробили якусь, чи навіть на дитину або вже на дорослих, якщо ви зробили якийсь проступок, якийсь злочин, все одно навіть в злочині є адвокат, який захищає і говорить, що то в стані такому, то в такому зроблено і таке інше. Або навіть якщо просто якийсь проступок, все одно ми схильні до того, щоб вигороджувати себе, виправдовувати себе, я кращий, я ліпший. Апостол Павло говорить зовсім інакше. Він каже, я перший із грішників. В першому післанні до Коринтян, 15 розділ, де піднімається питання Воскресіння Ісуса Христа і взагалі Воскресіння з мертвих, він каже, називає себе, що він перший із той найменший із апостолів. Тобто він показував, що тому, тому, тому з'явився Ісус Христос після Воскресіння, то Кефі, то 500 братам і сестрам, братам. Але каже, а потім в кінці мені, найменшому із апостолів. В Єфесянах, післанню до Єфесян, Павло говорить, що він найменший із святих, цим самим принижує себе, показує свою таку, що він, так би мовити, нічого не значить серед святих. І він каже, я найменший. Ось тут, в першому післанні, він каже, я перший серед грішників. Знову ж таки, у 15 розділі до 1 Коринтян він говорить про те, що він недородок, по-російськи ізверг. Тобто він такі епітети, такі слова до себе підбирає, досить і досить, так би мовити, які не змальовують його в хорошому такому плані. Але він не дуже про це піклується. Він хоче показати, що він найменший із святих, але найбільший серед грішників. І ви знаєте, це правда що так. Дивлячись, яким був і яким став апостол Павло, ми можемо сказати, що все, що він досяг, це те, що було зроблено в крові Ісуса Христа відносно нього. Тобто, що кров Ісуса Христа очистила його, і сам Ісус Христос змінив його. Послухайте, як він вже говорить про себе у 16 вірші, ось тут перше до післання до Тимофія 1:16. Коли він продовжує ось цей текст, вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у цей світ спасти грішних, із яких перший то я. І ось він каже, але я тому був помилуваний, що Ісус Христос наперше мені показав усе довготерпіння для прикладу тим, що мають увірувати в Нього на вічне життя. Чому він показав на собі такий приклад? Він хоче показати, що справді він таким був. Але на першім же ж ньому Ісус Христос показав усе довготерпіння, щоби уже майбутнє покоління, ми з вами, як тут написано, для прикладу тим, що мають увірувати в нього на вічне життя.
Вірне слово і всякого прийняття гідне, достойне. Христос прийшов у цей світ для того, щоб спасти грішних, із яких перший то я. Друже, сьогодні видимі знаки. Сьогодні ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Але сьогодні апостол Павло нагадує одну велику істину. Христос прийшов спасти Його, але на ньому Він дав приклада усім, Бог, що Він може спасти кожного, хто прийде до Нього і дати йому вічне життя. Спасти від цього гніву, спасти від цієї огняної, озера огняного і дати можливість бути з ним в раю. Чи хочеш ти цього? Чи хочеш ти бути з Ісусом Христом? Якщо так, сьогодні день покаяння, сьогодні день можливостей для тебе особисто. Вибери Ісуса Христа. Зроби ось цей крок, і ти будеш також мати спасіння власної душі. Тоді Христос буде не просто Спасителем світу, але Він буде Спасителем твоєї душі.